Підсумки достатньо цікаві. З одного боку, ми маємо вже традиційне перевиконання бюджету з боку Державної податкової служби. Це плюс 700 мільйонів в листопаді. І з початку року це вже 15,5 мільярдів гривень плюс до виконання бюджету. Я вдячний дуже бізнесу за відповідальну позицію і податковій за їх спільну роботу. Водночас ми маємо також і результати по митниці. Вони, на жаль, невтішні. Це мінус 9,2 мільярди гривень за листопад і, відповідно, мінус 19% до плану. Про що це говорить? Якою є причина? Причина є якраз і блокування тих переходів, тих кордонів, до яких вдалися словаки, до яких вдалися поляки, і яке оце реальний вартісний, реальний грошовий вимір цієї недружньої поведінки, я не хочу говорити слово диверсії, яку вчиняють деякі громадяни дружніх нам держав по відношенню до нашого бізнесу. Конкретні цифри, які не надходять до нашого бюджету, а ви знаєте, що все, що надходить до нашого бюджету в якості податків, воно все йде на безпеку, на оборону, на армію, і жодної копійки не йде на інші програми. Тому це пряме недофінансування нашої армії внаслідок таких недружніх дій. По митниці ми в жовтні мали непогані результати, ми мали навіть перевиконання плану і розраховували на таке саме перевиконання у листопаді. Якщо ситуація на кордонах нормалізується, я думаю, ми наздоженемо ці гроші, принаймні скоротимо відрив. Але дійсно це дуже серйозна проблема, дуже болісний удар з того боку, з якого ми не чекали. І я не розумію абсолютно позицію урядів цих держав, які начебто навіть підтримують протестувальників замість того, щоб навести реальний нормальний порядок. Я хочу зазначити, що державний борг є набагато більшим, ніж зазначені цифри.
Ну, безперечно.
Ми маємо дійсно в наступному, чи вже в цьому місяці, в грудні, він перевищить 5 трильйонів гривень. Це безпрецедентно велика сума, це 90% до ВВП. І, безперечно, це ті гроші, які достатньо болісно лягають на плечі і платників податків, і майбутніх поколінь. Але з іншого боку, ми повинні з вами розуміти, що іншого джерела для фінансування військової кампанії, для фінансування армії, вірніше, для фінансування країни в війну у нас немає. Бо все, що ми збираємо податками, все йде безпосередньо на безпеку і оборону. Але всі інші видатки – це медицина, це освіта, це пенсії, це допомога бізнесу, та ж сама 5-7-9 програма. Все це фінансується за рахунок партнерів, за рахунок грантових грошей, які вони нам дають, і за рахунок кредитів. Так, ці кредити ми отримуємо на Пільгових умовах, тобто там невелика ставка і певні канікули з сплати відсотків, але це борг, державний борг, який треба буде в майбутньому повертати.